Біжи, біжи в цю точку. Я побіжу разом з ним, буду на лінії передачі. Все, я не, не дам отримати м'яч. Так? Тому твоє завдання зараз що спочатку зробити? Контакт. Make contact. Вставай, захист, ти замість конуса. Наше завдання, ми зараз вивчаємо цей термін е, seal. Seal. Як seal перекладається?
Ей. Тренер розмовляє, чого ти розмовляєш?
Seal. Seal. Seal.
Порожньо.
Ловити, так? Ловити. Ми маємо зловити захисника зараз. Зігни ноги, займи позицію, зараз м'яч там. Де твоя нога? Оця нога, рука в передачу.
Розвертай.
Так. Я йду в захисника, і моє завдання зараз, моя ближня нога атакує передню ногу. Я маю зробити зараз seal. Та, от рука ось тут, хочеш перехопити. Зробити контакт. Так? І оця пауза невеличка, яка в мене є, я з цієї позиції стартую, поки він позаду. Давай пас. І в нас зараз зробимо дальня нога від кінця атакує м'яч. Дальня нога. Тут ліва, там право. Я роблю зараз back pivot. Back pivot, створив spacing і так само загрожую кільцю. Розумієш? Ти так само робиш cut, cut, зону, заходь в контакт.
Контакт.
<laughs> Який це був контакт? Seal, дивись, ти маєш бути прям пробити.
Нежный.
Дивись, відійди. Ти маєш прямо зараз цю ногу бам! Так?
Так, е, Юрій, а ну йди сюди.
Зловив і пішов далі.
Йди сюди.